Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас такий красивий автомобіль. Правда, на вулиці така не дуже супер погода, щоб показати його красоту. Трішки брудненький, але все ж таки це Mercedes. Mercedes CLA-200. Рік не пам'ятаю, мабуть, 18-й чи щось, чи 20-го року. Із свіжих, скажімо, машин. Має проблему із пічкою. І тут якби така ситуація. Власник жінка приїжджала до нас вже. На жаль, я тоді відео не знімав. Тобто пічка майже нуль, холод. З усіх дефлекторів холод. Ми робили підключення на радіатор пічки, помили його. І причиною являвся такий муть, можна сказати, таке мутне, як можна виразитись, не болото, не іржа, нічого таке, а іменно муть, якийсь осад. Осад утворився у системі охолодження, осад, який загнало в радіатор пічки. І він так плотнячком сидів, там довго ми промивали повністю цей автомобіль, і по завершенню заглянули в розширювальний бачок і побачили, що цей така муть, такий осад плаває в антифризі. Тобто його прямо видно було, що присутній, якби. Власник каже, ще раз кажу, що жінка їздила на сервіси, мабуть, офіційний сервіс, там завжди обслуговувалась, там робили заміну антифризу. І, мабуть, після заміни антифризу отаке з'явилось. Це свідчить лише про одне, тобто це була виконана неповна заміна антифризу і без промивки системи, без апаратної промивки, бо промивку системи можна по-різному називати, хтось просто злив антифриз, залив туди дистильованої води, машину поколотив, погрів і знову злив. І вважає це теж промивкою системи охолодження. Ну, дійсно, що вже промивається, можна сказати, що це промивка, так. Але це не апаратна промивка з підключенням до деталей в різні місця, так як ми робимо, і повністю все виганяємо до краплини і повністю все очищуємо. Зовсім різні речі. Зараз ми знову підключились. В цей раз, основне не сказав, що ми будемо промивати всю систему охолодження, робити повну заміну антифризу. І, звісно, що першочергово підключились на пічку і подивились, що ж там. Так, вилетіло, така мутне повилітало. І в цей раз при другій промивці іще покращився результат. Я покажу, ми вже фільтр мили, там уже майже нічого не залишилось в цій муті, його хімія розтворяє. І Така ситуація, що по правій стороні, зараз включу. Отут на початку, перший раз, коли мили пічку, ми вийшли приблизно на 70 градусів, 71 там було десь так. І в цей раз уже, ви бачите, іще покращився результат. Ну, так от зараз, як хотілося нам тоді, але тоді так не вийшло. Тобто, все ж таки, за один раз не змогли її одолати, цю пічку. На другий раз 75,5, майже 76 по правій стороні. Це дуже гарний результат, скажу по відчуттям. От зараз в мене на такій відстані сантиметрів 15 я відчуваю дуже гаряче повітря. Дуже гаряче, прям пече в руку. Дійсно супер. Серединку нічого й провірять, і ліва сторона теж. Тут права сторона, як і в автомобілях марки Volkswagen, в них забивається найбільше. 76 маємо по правій стороні. Результат нас задовольняє. Видно, що воно промито повністю. І далі будемо переходити на саму систему охолодження. В сучасних автомобілях, прошу звернути вашу увагу, обратки на бачок виглядають отак. Бачите, які конектори, все так спеціально зроблено. Так раз защолкнув, защолкнув, все на конекторах. Тому не дуже так і просто зробити підключення в такі машини. Приходиться нам робити якісь власні перехідники, щось десь откудись доставати, підкупляти, щоб підключатися в сучасні автомобілі. Особливо там марки Peugeot, візьмемо Renault, свіжі ці останні, в них теж всіх таке. І, мабуть, це вже йде такий тренд, що всі движуться в такі всі защолки і все на таких конекторах. Тобто, і бачите, патрубки обжаті на конектор металічним хомутом заводським, який не відкручується, який не скоба, який не знімається. Тобто це ускладнює підключення в багато місць системи охолодження і вже потребує мати додаткові ці всякі переходники і конектори. Отже, наступне підключення в нас буде, ну, або на радіатор, або на двигун. Подивимось і дивимось, що ми будемо мити далі. Так, триває зараз промивка переднього радіатора. І що ми бачимо? Що є бруд. Отак виглядає він з переднього радіатора. Бачите, це такі кусочки.
Ну, це не ржавчина, явно це із-за замісу антифризів, неповної заміни антифризу, отаке утворило. Перейшли ми на двигун. І що хочу вам сказати, тут, звісно, тут з підключенням, звісно, так трошки намудрено. Тут все воно сполучається. Виход з теплообмінника двигуна сполучений з переднім радіатором. І коли ви хочете помити все окремо, як ми любимо окремо підключитись для більш якісної промивки, приходиться щось придумувати. Тут якби ще появився третій у нас шланг, який йде, теж промиває. Отак все виглядить. Є кусочки бруду, лежать там. І це при цьому, що ми інтенсивно все вигнали із системи. Інтенсивно злили антифриз, все вигнали і все рівно є кусочки. Ще зверніть вашу увагу, обратка оця. Вона отут розділена пополам. Одна половинка з двигуна, а друга половинка з радіатора. І як її затикай, не затикай, приходиться видумувати різні підручні средства, навіть целофан пішов в ход, як кажуть. Ну, що зробиш, треба просто ми вирішили тут якісно помити, щоб окремо все було. Інакше тут можна пропустити якийсь бруд. Все чудово, йде промивочка, камні є. Оце, мабуть, я на початку відео не сказав, власниця нам повідомила, що було в автомобілі яке-то підтікання, втікав антифриз кудись, вона звернулась на сервіс, там полагодили цю поломку і, мабуть, же без промивки системи долили антифриз. І він якось, мабуть, вступив в реакцію з оригінальним антифризом, що був залитий. І вже пішло утворювати такі продукти осаду і камінців, які загнало в радіатор пічки. І от вам наслідки, коли ви замішуєте антифриз, коли робите неповну його заміну, коли втручаєтесь в систему охолодження і потім хочете додати антифриз і змішуєте різні марки там різних виробників. От таке часто буває, оп, і щось пішло не так, і пічка стає гірше гріти. І пічка індикатор, вона відразу на себе все тяне, там ще стоїть додатковий моторчик пічки, який відразу заганяє все в неї. Отже, промивочка в нас триває, миємо двигун. Зібрали систему, завакумували, заправляємо антифриз Хепу G12+.
В системі приблизно, як пише інтернет, 9,6, але заправимо більш точніше скажемо. Можливо, тут і немає цих 9,6 літрів. Закінчили промивочку системи у Mercedes CLA-200. Все вийшло чудово, все промили. Так покажу, як виглядає бачок. Бачок відмитий, чистенький, красивий, антифриз однородний, без ніяких сумішей, примісей. Весь поміняний. Значить, по ситуації війшло приблизно 7,5. І, можливо, він ще попросить потім, тобто треба ще переглянути на холодну. Тут по правій стороні ну, ще йде нагрів, власниці вже треба їхати, набір триває. Гарно, дуже гарно, потужно видає тепло. Тобто не будемо чекати, коли він уже там повністю прогріється. Такий був цікавий, красивий Мерседес. Від вас, будь ласка, вподобайка. Ми працюємо, знаходимося в місті Бориспіль. Промиваємо як систему охолодження, так і радіатори пічок. Також виконуємо заміну радіаторів пічок, діагностику системи охолодження, в кого що не працює. Звертайтесь, ми на зв'язку. Наші контакти під відео та в коментарях. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!